В Ютубі Влада Волошина. Друзі, вітаю вас. Сьогодні зі мною в цей день п'ятниці, скажімо так, ще ранок п'ятниці, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Слава Україні, вітаю!
Героям слава, я вас також щиро вітаю.
Декілька хештегів. Сьогодні їх розкриватиме Олег Пендзин. Чергове, <clears throat> ну, про економіку, друзі, як ви розумієте, але з іншого боку, Олеже, що я взяв, взяв за основу? Анонсоване Трампом подію на четверте березня. Та все ж почнемо з хештега «Мита». Не всі ті, хто нас дивляться, економісти, не всі розуміють взагалі, що це таке і чому так активно Трамп взявся за цю історію зараз. От що таке мита у відносинах, економічних відносинах держав, давайте ще раз пояснимо, а потім перейдемо і до інших хештегів.
Дивіться, в умовах традиційної економіки мито – це захисний механізм, який е, створює таку, знаєте, фінансову парасольку над власним товаровиробником. Тобто, е, коли ви на аналогічний імпорт е, щодо товарів, які виробляються у вас в країні, вводите митні обмеження, це означає, що е, ваш внутрішній товаровиробник отримує додаткові конкурентні переваги в своїй пропозиції, тому що мито об'єктивно е, збільшує вартість е, товару, який заходить за кордон. Я маю надію, що я пояснив достатньо е, зрозуміло. Тобто, от є два товари: один вітчизняного товаровиробника, один імпортний. В принципі, вони однакові і по якості, і по ціні. Що треба зробити, щоб імпортний товар був дорожчим? При вході на вашу територію ви можете його обкласти додатковим митом. Це буде означати, що за аналогічних умов ваш товар буде на величину мита дешевший. Тобто, отак це класично працює, і таким чином створюються додаткові конкурентні переваги для вітчизняного товаровиробника. А це означає, що він може мати додаткові робочі місця, буде платити додаткові податки, тобто все красиво. Але в дійсності ситуація є набагато складніша. По-перше, не всі товари, які заходять із-за кордону, є представлені в вашій країні в якості вітчизняного товаровиробника. Це перший момент.
Угу.
Другий. Тобто в тих умовах, про які я зараз говорю, вводячи мито, ви просто збільшуєте ціну товару, за який вимушений об'єктивно, безальтернативно купляти ваш громадянин. Тобто для нього введені вами мита – це буде, ну, драйвер інфляції.
Угу.
Тобто, що таке драйвер інфляції? Це стимул росту ціни на цей товар. Безальтернативно він вимушений буде його купляти.
Другий момент. Та країна, проти якої ввели ви мито, вона ж сидіть і плескати губами ж не буде, правда? Вона буде вводити дзеркальні захисні санкції. Що це означає? Тобто, якщо ви ввели мита на її товари, то вона аналогічно введе мита на ваші товари на її території.
От тоді одразу міняємо хештег, змінюємо хештег, звучить він наступним чином. Канада, тут я би додав ще і Мексику, бо якраз от з четвертого березня вводяться двадцять п'ять відсотків. Давайте тут на конкретному прикладі, які е, там відповіді і заходи може вживати Канада.
Дзеркало. <laughs> Тобто, дивіться, в чому ж є момент? Момент полягає в тому, що будь-яка торгівельна війна не має переможців. Ну, просто треба чітко це розуміти. Та й будь-яка війна не має переможців. За дуже рідкими виключеннями.
Угу.
Коли ми з вами говоримо про Канаду, рівень стосунків між Сполученими Штатами Америки і Канадою достатньо великий. Ну, от для прикладу, та загальний товарообіг сукупний, ну я ще додам Європейський Союз, тому що чули від Трампа такий прапорчик, що він збирається двадцять п'ять відсотків вводити і на європейські товари. Ну от уявимо собі, торгівельний товарообіг між Канадою, Сполученими Штатами і Європою на хвилиночку становить два і одна трильйона доларів на рік.
Ого.
Ого! Тобто уявимо собі картинку, що приблизно десь дві третини – це товари, що заходять в Сполучені Штати Америки, і приблизно одна третина, трошечки більше, ніж одна третина, це то, що американці продають на ринки Канади і Європи.
Угу.
А тепер, та, тепер уявимо собі картинку, що все це об'єктивно підвищується на двадцять п'ять відсотків. Хто платить в кінцевому випадку? В кінцевому випадку заплатить американський споживач. Чому? Тому що, на відміну від, е, скажімо, Сполучених Штатів Америки, в Європі на сьогоднішній момент загальний обсяг пропозиції набагато більший. Ну, взагалі європейців більше по великому рахунку. В Європі набагато активніше представлений Китай, в Європі набагато активніше представлені інші виробники. Тобто, по великому рахунку, Європа, е, ввівши е, додаткові мита, дзеркальні мита на американські товари, призведе до того, що вони взагалі припинять продаватися в Європейському Союзі. Ну, так само і канадці, до речі. Паралельно з цим, ви ж знаєте, та, що м, дуже багато е, обсяг реалізації товарів ще й залежить від споживацьких очікувань.
Тобто, взагалі, будь-який ринок, він дуже емоційний. Будь-який ринок. На сьогоднішній момент оті події, що відбуваються між Сполученими Штатами і Канадою, якщо ми вже за неї заговорили, спровокували надзвичайно великий ріст е, патріотизму в Канаді, споживацького, споживацького патріотизму. Я вже не говорю, що там політична сила Трюдо різко почала нарощувати е, електоральні мускули, це вже зовсім інші питання. Але коли ми з вами говоримо про те, що е, навіть літні канадійці зараз ходять і шукають по супермаркетах окремі лейбочки е, виробництво Канади і свідомо е, відкидають там, де було написано вироблено Made in U S A, це буде означати, що ще до введення дзеркальних мит американські товари різко зменшать загальний обсяг продажу в Канаді. Що це буде означати? Це буде означати, що американський товаровиробник замість того, щоб різко нарощувати загальний обсяг виробництва, вимушений буде їх скорочувати. Ну, чому? <laughs> Та тому, що ніхто не буде купляти. Це означає, що той е, електорат, який голосував за Трампа, якому Трамп пообіцяв величезні економічні зрушення в кращу сторону, опиниться, по-перше, в механізмі активного зростання цін всередині Сполучених Штатів Америки і е, різкого зменшення е, робочих місць, ну не різкого зменшення, але формально зменшення робочих місць, ми вже це бачимо на сьогоднішній момент, е, в самих, в самих Сполучених Штатах Америки через неможливість продати на експорт ті чи інші товарні позиції.
Ви ж знаєте, Олеже, що я дуже рідко ставлю тут питання, але ви мене спровокували.
Так.
А що ж цей електорат мовчить?
Та не, та не мовчить електорат, слухайте. Е, та подивіться, що на сьогоднішній момент робиться в Сполучених Штатах Америки, які на сьогоднішній момент є акції протесту. Подивіться, масово на сьогоднішній момент американці міняють традиційні прапори, що висять американські біля їх будинків, на такі самі прапори, але чорного кольору, що для американців це означає різке неприйняття того, що відбувається. Тобто на сьогоднішній момент Америка в дійсності починає певні хвилі протестні, пов'язані з політикою Трампа.
Добре, переходимо тоді до хештега США. Він був наступним.
Ну, дивіться, Сполучені Штати Америки е, пережили вже більше місяця е, президентства Трампа, ледь не сказав царювання. Я вибачаюсь так, чисто випадково. Так?
Про протестні настрої ми вже з вами щось сказали, але в дійсності його перебування на посаді відзначилося різким зростанням інфляційних процесів.
Так.
Е, ну, мейнстрімом, безперечно, є різке зростання цін на яйця. Там багато причин. І пташиний грип, і певні складнощі і зростання цін на корми, але е, такого різкого зростання цін на продукти е, першої необхідності е, американці не знали з часів Другої світової війни. Просто щоб ми зрозуміли реальну ситуацію. Причому е, перекриття на сьогоднішній момент споживацьких очікувань на внутрішньому ринку вкрай ускладнене е, погіршенням стосунків між Канадою і Сполученими Штатами Америки і Мексикою. Тому що і Мексика, і Канада могли би легко перекрити внутрішній ринок Сполучених Штатів Америки виробництвом тих самих яєць в себе, але різко ускладнилася економічна ситуація, стосунки. І сьогодні дійсно американці потрапили в абсолютно дику ситуацію, якої, ну, в дійсності не було в Америці дуже давно. І це перша ластівочка. Тому що поки що, окрім чисто формального введення десятивідсоткових мит на китайські товари, що вже спровокував ріст цін в Сполучених Штатах Америки, Трамп обмежувався поки що погрозами. Ну, тобто і по відношенню до Канади, і по відношенню до Мексики, і по відношенню до Європейського Союзу поки що погрози. Там обіцяється, що з понеділка будуть введені такі двадцятип'ятивідсоткові санкції проти двадцятип'ятивідсоткові мита проти Мексики і Канади. Проти Європейського Союзу було заявлено, що вже, вже, вже. Але зразу хочу сказати, це надзвичайно сильно спровокує ріст цін в Сполучених Штатах Америки. Ну, в кінці кінців, кожен має відповідати за ті дії, які він несе. В тому числі і американський виборець.
А А ще, е, коли Трамп щось заявляє, то багато хто може, знаєте, звернути увагу на повідомлення, які з'являються, і мають також в цьому розбиратися. Як тільки Трамп заявив, зразу акції американських компаній на біржах.
Рухнули.
Геп.
Рухнули, так.
А акції що це? Та є великі люди великого капіталу, і в Америці так само. Вони втрачають. Втрачають.
Ні, дивіться, ви правильно сказали, великі люди великого капіталу.
Ну, добре.
Але в дійсності акції – це те, що тримає звичайний пересічний американець. Це є спосіб його, та, це є спосіб його е, пасивних доходів.
Добре. Так.
І падіння курсу акцій американських компаній однозначно сильно б'є по кишені пересічного американця, тому що вони всі, абсолютно практично всі американці сидять на фондовому ринку. Як спосіб, ну, зароблення додаткових копійок, ну, центів, вибачаюсь.
Так.
Тому оця вся картинка, вона однозначно поки що грає проти Трампа.
І Трампу негайно треба якісь good news. Негайно. І е, попри всі ті е, позиції, що сьогодні є, і давайте будемо відверті, це абсолютно не то, що е, Трамп хотів з самого початку, незважаючи на його заяви. Він таки сьогодні буде підписувати ресурсну угоду з Україною, яку б я швидше назвав протоколом намірів, аніж угодою, для того, щоб власному виборцю показати хоч якийсь, ну, результат, хоч якийсь, якусь перемогу. Тому що е, за тиждень, за двадцять чотири години він війну в Україні не завершив, е, з ні з ким він не домовився, з усіма він пересварився. І зараз я розумію, що для нього оцей папірчик, який в дійсності нічого не вартий, вибачте, я вам скажу, е, для нього це єдиний шанс здурити власного виборця, розказавши йому про велику.
І ввів санкції <laughs> після вчорашньої зустрічі в Стамбулі. Продовжив на рік, точніше, мається на увазі. Проти Росії, щодо Російської Федерації.
Ну, дивіться, Трамп не може бути лузером. Трамп не може бути тим, кого нагнули в неприродній спосіб і таким чином примусили робити щось.
Ну да. Ну да.
Для того, щоб формально зняти санкції з Російської Федерації, перед цим він має потужно доповісти власному виборцю, що е, це є, ну, конхветка, яка підслажує ті гіркі втрати, які Російська Федерація понесла від того, що вона від чогось там відмовляється. А якщо конфета без нічого, ну тоді це просто луз.
Конфета без нічого.
Тому коли ми з вами... Прошу ще раз.
Конфета без нічого тоді просто.
Так, тоді це конфета без нічого. Так. Тоді це ще раз дає додаткові аргументи противникам Трампа, що він на ніц продався Путіну і є однозначно. А ви бачили ті, я перепрошую, карикатури, а ті скульптури, які на сьогоднішній момент показують, як російський медвідь грає Трампа в усі місця. Ну, слухайте. Та, амери... та американці, в дійсності, люди надзвичайно амбітні, надзвичайно е, чутливі до, до так подібних речей. Вони можуть сприймати власного президента виключно як переможця. Вони не можуть сприймати власного президента, тим більше він же ж з яким лозунгом прийшов в Білий дім. Зробимо Америку великою знову. І в даній ситуації, після того, коли ти проголосив такий гучний слоган, е, ну, піддатися Росії, при тому, що е, десятиріччями формувався ну, уява про Росію як про величезного ворога, який там, вибачте, будь ласка, мавпа з тим, з ядерною гранатою. Ну, то по великому рахунку у Трампа шансу нема. Тому, в принципі, для мене навіть не було дивно, що він продовжив на рік ще санкційні обмеження, тому, ну, а чого він буде їх знімати, з якого дива? Тобто, що щось змінилося принципово? Що Росія припинила вогонь? Що Росія підписала, що вона звільняє українські території? Що Росія припинила війну? При тому, що, дивіться, паралельно з цим в американських засобах масової інформації, причому в незалежності від партійної приналежності, Трампа жорстко критикують за дуже поблажливу позицію до росіян. Ну, що він може в тій ситуації ще дати пресі додатковий аргумент? Та боронь Боже. Так що в мене абсолютно не було жодних сумнівів, що так воно буде.
Добре. Наступний передостанній хештег Україна. Україна. І ми в світлі цих митних війн.
Е, та дивіться, з одного боку ми багато з Сполученими Штатами Америки економічних стосунків не маємо. А з другого боку, в нас є з вами е, достатньо серйозний обсяг постачання, ну, по українських мірках, знову ж таки. Для американців це блошки манюнькі. Для нас це є суттєвий. І двадцять п'ять відсотків на українські метали, а він ввів на метали усіх країн, які приходять в Сполучені Штати Америки. Це серйозний удар по українській металургійній промисловості, яка і так ледь дихає.
Mm.
Були заяви і від пана Качки, нашого спецпредставника по зовнішньоекономічній діяльності в Міністерстві економіки, і від пані Свириденко, що ми будемо робити все для того, щоб Україну цих двадцять п'ять відсотків не торкнулося. Цілком ймовірно будуть якісь додаткові заяви після зустрічі Зеленського і Трампа сьогодні в Білому домі. Хочу нагадати, що він вже сьогодні приземлився в Америці і планується десь в кінці дня зустрічі. Е, можливо, там щось зміниться, але поки що двадцять п'ять відсотків на українську металургійну продукцію є.
На завершення, Олеже, є організація, яка, ну, як, курує, стежить за цим всім, приписи якісь навіть видає, не знаю, там штрафи, ви зараз роз'ясните. Наступний хештег СОТ. Світова організація торгівлі.
Слухайте, е, на жаль, е, міжнародне право домовленості в межах міжнародних фінансових організацій, міжнародних торгівельних організацій, вони є важливими і вони є дієвими тільки тоді, коли ті домовленості підтримують найбільші економіки.
Угу.
На жаль, на сьогоднішній момент мейнстрімом світової геополітики і економічних стосунків стало не сила права, а право сили. На жаль. І е, поведінка Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній момент, їх е, ті митні речі, це є м, пряме порушення норм Світової організації торгівлі, але в силу того, що Сполучені Штати Америки були завжди гарантом е, безмитної торгівлі, навряд чи Світова організація торгівлі, яка ще й базується в тому числі Сполучених Штатах Америки, ну, як і Організація Об'єднаних Націй, з якої Трамп декларував вихід, навряд чи будь-які дії по відношенню до американського ринку будуть дієвими. Я думаю, що Світова організація торгівлі в тих умовах може просто тихо припинити свою діяльність, і таким чином буде поставлений хрест на величезному шматку людської історії після Другої світової війни.
Якось <clears throat> ми про багато інституцій, які були зосереджені на дотримання міжнародного права, зараз говоримо останнім часом про те, що вони можуть припинити своє існування. Я клавіатуру зараз можу зазначити, бо там активно США виходять з тих чи інших департаментів, так, якщо можна висловитись, Організації Об'єднаних Націй, що відбувається навіть з цією інституцією.
Так.
Та цікавий час, веселий час в лапках живемо, Олеже. Спасибі вам за ваш час і радий бачити на своєму YouTube.
Дякую.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу «Нами». Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Ви черпаєте тут більше такої, знаєте, е- справжньої і важливої аналітики для вас, аби розуміти процеси і речі, зокрема, якщо ми говоримо про економіку. Олеже, до зустрічі.
До зустрічі.
Це був проект «Хештег без питань». Лайк, підписка, дзвінок натискайте і дякую за рекомендації своїм друзям, знайомим щодо мого YouTube. Зовсім скоро, бо, бо бережіть себе. Слава кожному з вас і слава.